Сьогодні ми станемо продавцями в магазині «Коло» на двадцять чотири години.
Цілий день я буду саме тут і дивувати всіх покупців, які приходять сюди.
Як вам таке, а? Одразу відчуваю владу.
Які фокуси довели покупців до істерики?
Чо? Да ну!
Що треба зробити, щоб винести продукти з магазину безкоштовно?
Якщо хоч один товар впаде, ви програли.
І найважливіше, додивись ролик до самого кінця, щоб дізнатися, як потрапити в нашу секретну школу магії.
Не знаю, як це працює, але інколи і таке буває.
Пау! Сьогодні ми будемо працівниками магазинів «Коло» на двадцять чотири години.
Подивіться, що там зверху! А хто це? Хто це? Хто це?
Ой, я б теж так зміг. Ну,
Ні, ну, чесно, якісь просто не знаю цих хлопців, які там зверху, і яке вони шоу дають, вони...
ще свої яйця сюрприз продають.
І всі яйця, боже, боже, які яйця.
Якийсь кулон сріблий.
Слухай, такий би кулон би я хотів би.
А у мене, до речі, є, дивись. Так, ось такий.
Та ну, де ти його взяв? У, у мене такого немає, де ти його взяв?
Навіть причому, бачиш, і тут бачиш такий напис Magic Brothers, так?
Magic Brothers?
Кожний, хто отримує такий кулончик, він потрапляє до нашої секретної спільноти магів. А щоб оце отримати, щоб взагалі, щоб він вам потрапив до рук, треба обов'язково придбати ось, ось таке магічне яйце від Magic Brothers.
Угу.
Воно продається тільки ексклюзивно в мережі магазинів «Коло».
Угу. Тобто ти хочеш сказати, що в одному з цих яєць є можливість отримати срібний кулон?
Так, і ти можеш стати щасливчиком, це дуже легко.
Слухай, я зараз піду всі яйця розпаковувати.
Ні.
Ви, ви це бачите? Це вам, ну, не, не Луї Віттон, це, це насправді дуже теплий худак. Чому він на мені? Бо я буду стояти прямо за касою, ось там.
А як вам таке? А як, як вам таке, а? Одразу відчуваю владу, що тут тільки є один хазяїн. Всі ці товари – мої товари. До речі, друзі, дивіться, що я знайшов. Фанта Зеро. Дуже рідкісна фанта, ще й без цукру. Так, що, давайте я вам покажу, як тут все влаштовано. Значить, тут що? Тут у нас товари, тут у нас товари, багато товарів. Вау! Хочете прикол покажу, щоб ніхто не бачив. Ніхто не дивиться, ідемо за мною. Мало хто знає, але розробники Dirol зробили там невеличку пасхалку. Грошову. Серйозно, дивись. Бачиш, там багато гумок. Але якщо на них подмухати, ось так, бачиш, то можна отримати зовсім не гумки, а вже справжні п'ятсот гривень. Нікому не розповідай про цей лайфхак.
Що ми можемо бачити? Ну, це вже я поклав тут, бо я збираюсь дещо показати нашим покупцям. Щось таке магічне, що вони запам'ятають на все своє життя. Ось так виглядає місце роботи касира. Це мій чайочок, я його поклав, бо сьогодні буде дуже важкий день. Цілий день я буду саме тут і дивувати всіх покупців, які приходять сюди. Хот-доги. Я ніколи в житті не робив хот-доги. Якщо ви зараз поставите лайк і скажете: Артур, зроби магічний хот-дог, я його реально зроблю. Це молочна, це якась копчена, це, можливо, з сиром. Тут є булочки, гриль, майонезики, все, все, все. Ой, навіть солодощі.
Просто рай. Тут можна навіть не виходячи жити, тут все є. Ну що, я готовий зараз зустрічати перших покупців і показувати невеличкі фокуси. Подивимось, яка в них буде реакція. Підійдіть ближче. Як тобі думали? Да ну, да ну, та це прикол який.
Моє улюблене, щоб ви розуміли.
А ти розумієш, що за неї платити треба?
Як, як це платити? Ми ж касіри.
Ну, я розумію, що касіра, ну треба платити гроші.
Тут все.
Але якщо ти купиш цих фан на сто п'ятдесят гривень, то ти отримаєш яйця за сто гривень.
Пішли до каси.
Це, це, це нижче, ніж двісті гривень.
Куплю два.
Тоді поїхали.
Вже трохи втомився. Ну, така це неблагодарна робота, звісно. Ну, не знаю, я все, все життя дивився, що вони так роблять. Креативний продакшн Сатіва Калабата при режисурі Іберіка в фільмі «Туда два».
Партнер паштет.
Добрий вечір. Ви у нас дев'ятсот дев'яносто дев'ятий покупатель. А ви тисячний, вам акція. Класно, так? Прикольно?
Да.
Добре. Скажіть ще раз, за чим ви прийшли?
За колой.
Коло за колою?
Да.
Річ у тому, що у нас сьогодні акція «Магія колу», і ви можете деякі товари отримати абсолютно безкоштовно. Для того, щоб це отримати, друзі, назвіть будь-яку карту.
Дама пік.
Добре. А ти можеш сказати голосно «Дама пік»?
Дама пік.
А тепер скажи тихіше.
Дама пік.
Ще тихіше. Та скажи мені на вушко, дама пік. Кажи, дама пік.
Дама пік.
Добре. Ось цей час. Що ти мені казав на вушко? Що? Це твоя карта?
Да.
Що? Де?
Як це?
Дивіться, це була гральна карта, але хлопці, у нас дуже крута акція, пішли за мною.
Кіборг-убійця. Бачиш, у мене є звичайна запальничка, видно тобі? Да. Ти знаєш, якщо взяти звичайну запальничку, отак от підпалити, з'явиться ось таке яйце. Бачила?
Да.
Круте яйце?
Да.
Класно.
А знаєш, що це за яйце? Знаєш? Не знаєш? Зараз ти побачиш магічні яйця через три, два, один. Це магічні яйця-сюрприз від Magic Brothers. Кожному ти знайдеш магічний фокус та відео з секретом, татуювання, як у нас, цукерки і сертифікат зі знижкою на магічні товари магазину Magic Brothers. І найважливіше – шанс знайти срібний кулон, що є перепусткою у закриту магічну школу магії. Тільки сорок щасливчиків потраплять до нашої закритої спільноти магів. Бажаємо вдачі!
Зроблю ось так. Якщо зробити ось так, він прилипає до руки. Так, бачите, якщо зробити ось так, він прилипає до тіла.
Що?
Боря може зробити так, а він може взагалі опуститися, а потім Боря, оп, і він сам прилипає до руки. Я не знаю, як це працює, але інколи і таке буває.
Що?
Щось трапилось чи ні?
Дивіться, якщо ви зі своїм другом наберете товар за тридцять секунд, ну, скільки захочете, стільки набираєте. Він має тримати, ти маєш набирати товар. Все, що він втримає, ви це забираєте. І ми вам повністю це оплачуємо. Якщо хоч щось впаде, ви стратите. У вас є рівно тридцять секунд. Три, два, один. Пішло, пішло, давай Принглс. Хлопці, дванадцята секунда.
Мы это не брали. Мы это не брали.
Дивіться, якщо зараз ви мені надасте правильну відповідь, у вас буде шанс номер два. Але поки за дванадцять секунд ви вже стратили. І так, увага, питання. Та положи чіпси, ти вже їх потратив. Я задам по одному питанню. Якщо хоч один з вас відповідає правильно, ми зможемо повторити челендж, добре?
Давай.
Перше питання для тебе. Найглибша станція метро в Києві. Тут-тут-тут.
Арсенальна.
Як ти? Ти, ти, що? Як? Найдовший музичний інструмент в Україні. Назва.
Піаніно.
Піаніно. Я тобі дам невеличку підказку. Воно може досягати навіть чотирьох метрів. Найдовший інструмент музичний в Україні.
Трембіта?
Як це? Ні, коротше, твій друг вже двічі тебе врятував, тому ви можете знову зробити цей челендж.
Ой.
Зараз пішов. Якщо хоч один товар паде, ви програли.
Б...
Все, стоп! Хлопці, причому, ну блін, вам, за, вам, за, вам залишалось менше одної секунди, і ви все, ви все, все
Блін.
Можете показати.
забрали. Знову стратили.
Подожди, а це треба розкласти, ребят.
Київ, Палац спорту, двадцять восьме двадцять дев'яте грудня. Запрошуємо вас на головне новорічне шоу «Казка країни». Королі магії рятують Новий рік від Magic Brothers. Квитки вже можна придбати на концерт точка ю а. Очікуємо вас зі всією родиною.
Прошу, друзі, прошу. У нас тут є незвичайний касир, це Артур. Я.
Вибачте, у мене, у мене трошки тут сміття, я зараз оп, прибираємо його. Доброго дня, давайте є. Ви знаєте, в чому магія?
Що це?
Це магічне яйце. А ви знаєте, що це за яйце? Якщо ви зараз обрали товар на сто п'ятдесят гривень, то ви зможете його придбати за сто гривень, а не за двісті, як воно реально коштує.
Так, до речі, справді тут є така акція. Проте хлопці програли челендж, тому ми ці яйця вам даруємо. Це не просто яйця-сюрприз. Кожному з них є магічний фокус, який надає вам одну суперздібність. Там є ку ар-код, який ви скануєте, і ви зможете там пройти навчання, як правильно демонструвати фокус. Це по-перше. По-друге, там є шанс отримати ось такий магічний кулон. Він з чистого срібла. Тут напис ось Magic Brothers, так?
О.
І це перепустка для вас в школу магії, яку ми відкриваємо з Артуром. Тому я вам це дарую. А також, окрім цього всього, там ще є татуювання, як у нас, тому ви будете не просто в нашій спільноті, а в нашій банді. Дивись, реально чуваки пішли, реально купують зараз товар на сто п'ятдесят гривень, щоб отримати це магічне яйце ще.
Мені цікаво, а що їм попадеться, тому що, по типу, це ж буде розпаковка.
Ну, буде прикольно, якщо попадеться саме срібний кулон.
Тут чув акцію на сто п'ятдесят гривень можна отримати яйце.
Це якщо вони беруть товар на скільки, то яйце йде.
Давай. Вони, якщо беруть вони товар на сто п'ятдесят гривень, то яйце коштує...
Ну, а вони взяли тебе на сто п'ятдесят.
А, ну, треба порахувати, ми не знаємо. Я просто не розібрався з цією пікалкою, мені реально ще важко. Почекай, сто сімдесят...
Це сто сімдесят дві гривні.
О, о, так ви впоралися зі завданням. сто сімдесят дві гривні. Якщо товар на сто п'ятдесят, то ви отримаєте яйце за сто гривень, а не за двісті.
А вони просто...
Почекай, тільки я не можу зрозуміти, це на, на одну людину чи на двох це, це працює?
Да, на одну.
Тільки на одну. А ти не проти, щоб ми зізняли? Ви будете розпаковувати його? Зможемо зняти розпаковку?
Та можна, щоб ні.
Можна? Реально? Супер.
Скільки треба чоловіків, щоб поколупати одне яйце? Дайте мені. Давай.
Easy! Фокус. Все, все, все. Погнали, погнали.
Давай, все, давай. Перше відкриття, давай.
Розпаковка, розпаковка, що там?
Давай. Якщо буде кулон, я буду просто в афігі.
Так.
О, це, до речі, дуже крутий трюк, я його знаю.
О!
Перше, що ми, що ми дотримуємо? О, татуювання.
Тату.
Причому, ти знаєш, чиє це тату?
О, це...
Це татуювання Артура, це точно його копія. Тому кожен, хто відкриє таке яйце, зможе бути схожим на Артура. Друге, що у нас тут є, це невеличкий сертифікат на мінус п'ятдесят гривень На будь-який товар в нашому магазині. До речі, посилання на наш магічний магазин залишу в описі. Цукерки, шипучки і найголовніше – це фокус. Зараз Артур ексклюзивно тебе навчить, як демонструвати цей фокус. Ті, хто не мають Артура поруч, вони зможуть...
Сканують ку ар-код і навчаються це дистанційно.
Так. Вони зможуть... Давай, Артур, що це?
Береться монета, вона кладеться рівно по центру і накривається ось так цією штукою.
Так.
Береться перша шпага, просто пропускається, потім друга шпага береться, ось так пропускається скрізь, потім третя шпага.
Так. Ага. Скрізь монету?
Да, скрізь монету, бачиш, потім ось так робиться.
Да.
Зараз. Оп. І ось так от. Ти можеш побачити, що, ну, монета, вона повністю б не могла б знаходитися всередині, бо її по центру повсюди.
Ну все. Скрізь? А Подожди, а як воно так пройшло?
О, ти мож... Дивись, а все дуже просто. Якщо ось так от підняти все, ти можеш побачити, що монета лежить рівно.
Та ладно. Та ладно. Ні! Я... Та ні, ну это...
Як це?
Прямо на касі є унікальна можливість отримати ось такий сертифікат. Якщо ти купуєш ось такий сертифікат за сімсот гривень, але у тебе є додаток коло, і ти його скануєш на касі, то ти можеш його купити не за сімсот гривень, а за триста п'ятдесят гривень. І це, щоб ви розуміли, буде твоя знижка на наш квиток «Королі магії рятують новий рік», який відбудеться двадцять восьмого двадцять дев'ятого грудня в Палаці спорту. Ось, щоб ви розуміли, ось так виглядає сертифікат. Щойно вимкнуло світло, на превеликий жаль, як демонструє практика, це вже стабільно через те, що наші сусіди, які біля нашої держави, продовжують робити цю пакость. Проте мережі коло, вони працюють навіть коли немає світла. Тому очікуємо всіх, приходьте обов'язково і, можливо, ви зустрінете саме нас на касі. Ходи сюди, ходи, ходи. А ну, а ти знаєш, скільки коштує кілька? Знаєш, скільки коштує кілька? Кілька. Знаєш, скільки? Чекай, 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 чекай. А, не, не проти, шпроти, шпроти, не проти.
Дім, Діма, робоча година закінчена, робочий день закінчений. Переодягайся, додому йти, борщ їсти і яйця відкривати.
О, яйця.
Яйця відкривати.
Друзі, яйця за посиланням. <laughs> Можете придбати також магічні яйця і отримати ось такий от кулончик подарунок, де ви одразу станете магом, який буде в нашій спільноті в закритій школі магії. Очікуємо на тебе.
Звісно.